Ми вирішили розбавити, скажімо так, ну, звичайний там симфонічний оркестр, да, який буде, ну, незвичайним. Це буде оркестр, Харківський оркестр, один з кращих в Україні. Значить, а також будуть джаз-колективи. Два найкращі джаз-колективи України – це колектив Рукомойнікова і колектив Василєвича. Це люди, які дійсно грають класно, якісно джазову музику. Причому ми домовилися, що це буде не традиційна класична музика в контексті там Бах, Бетховен, Моцарт, там, Шуберт і тому подібне. Да? Це будуть твори і Чайковського, але це більшість буде творів таких легких, Вівальді, романтика, сучасні кінофільми, навіть «Зоряних війн», там, музика і тому подібне. Тобто вони будуть грати сучасну музику, яка просто дуже легко лягає на душу любому мешканцю, любому, навіть не такому, не дуже там глобальному шанувальнику класичної музики. Тобто такий вечір відпочинку ми пробуємо зробити, такий мікс із творів. Подивимося, що з цього вийде.